Всім привіт, друзі! З вами я, Gameplay Pro. Це стартовий сезон. І я вам розповім про одну річ. Ви знаєте гру під назвою Hello Neighbor? Alternative Reality. Я тут знайшов одну секретку. І я вам зараз її покажу. Дивіться, заходимо в цю карту і чекаємо, поки сцена закінчиться. Я хочу, ми, коротше, спавнимося тут. Нам треба сусіди. І ми не йдемо в ці двері. Ви подумали. Ні. Ми сюди не йдемо. Ви думаєте, що боже, не можна піти сюди? Ні, не можна. Всі двері будуть зачинені. Беремо ящик і вибиваємо, чи не вибиваємо. Вибиваємо вікно. Беремо, ставимо ящик, скакаємо вікно. Блін. Скакаємо всередину. І ми всередині. І чому і про яку я секретку говорю, друзі? Зараз ви все зрозумієте. Ми йдемо сюди і сюди. У нас тут двері. І заходимо. І от, як ми бачимо, у нас показує, що ми знайшли секрет. Знову ганяти і ловити час. Дивіться на мою ціну. Я сусід, дивіться. Ну, я не знаю. От його буду назад побачити.
Ну, я вам показав секретку, друзі. Всім до побачення і всім па-па.